Привіт, чудові! Сьогодні в нас така спека, що я дістала всі свої літні аромати і вирішила показати вам ті флакони, якими я буду користуватися на початку літа. Ну, я так собі запланувала, хочу <laughs> декілька флаконів добити, тому буду вам розказувати про свої літні аромати. В мене з'явився новий флакон від українського парфумера Дена Хотоса. Я нещодавно придбала в нього декілька ароматів, і ось цей аромат, він називається Sandy. До речі, в нього дуже круті флакони, такі гарні. Флакон матовий, з такою гравіровкою бренду. І назва флакону вибита на металевій такій вставочці, і тут написано Sandy. Аромат Sandy – це прям моя літня мрія. Він для мене дуже солоний, але і солодкий одночасно. Тут прям відчувається ось ця текстура солі, така розсипчата. Дуже приємний, свіжий, молекулярний, легкий аромат. Але він мені зачепив серденько, тому що мало того, що він солоний і солодкий одночасно, але в ньому, окрім ось цієї мінеральності, ще відчувається дійсно пісок, такий теплий. І нібито це і такий освіжаючий молекулярний аромат, але для мене він теплий, від нього прям йде відчуття такого нагрітого сонцем піску. Дуже гарний аромат, ніжний, свіжий. Я його просто дуже полюбила, вже ношу і буду продовжувати носити цього літа. Мені здається, він в мене піде дуже гарно. Також в мене є ще один аромат, який схожий на Sandy, але він вже не такий теплий. Це BDK parfums Sel d'Argent. Я вже цей аромат вам багато показувала. Я вважаю цей аромат один з моїх парфумерних я просто обожнюю його. Це також солоний мінеральний аромат з акватикою, з гіркими травами. Тут гальбану в цьому ароматі, такий соковитий, зелений, і також ніжні такі білі квіти. Він мені нагадує, коли дує вітер і ти стоїш на берегу моря, і цей морський бриз, ось ці хвилі, дуже такий освіжаючий, легкий, ніжний, прозорий аромат. І ось вони мені якось із Сенді схожі, вони не прям клони там один одного, вони просто по направленню схожі. І мені дуже вони сподобалися, буду ними користуватися цього літа. Також в мене з'явилося ще два нових флакони від бренду Moschino.
Отакі жахливі флакони. Чого жахливі? Я взагалі раніше дуже жартувала з цих флаконів, тому що вони мене лякають. Ось ці ведмедики – це для мене просто жах якийсь. Але мені дуже сподобалися аромати, і я вирішила, що все-таки вони мені потрібні. Минулого року я бачила цих ведмедиків у своїх друзів, і я казала: боже, це жах якийсь, якщо я колись куплю ці флакони, то я буду купляти без голів, тому що ці голови – це просто для мене якийсь крінж. Ну, мені не подобається цей дизайн взагалі. Я вважаю його жахливим. Якщо вам подобаються ці ведмедики, не ображайтеся на мене, просто я люблю більш лаконічні і більш елегантні дизайни. А ось це просто дитячий садок, як на мене. Але самі аромати для мене просто шикарні. Спочатку я нещодавно послухала аромат у своєї парфумерної подруги Міли на парфзустрічі. Вона принесла свій такий флакон Moschino Toy 2. Я з ним була знайома давно, з цим ароматом, але раніше він мене якось не чіпляв. У мене навіть пробник був, я його носила, але якось мені не подобалося. А то на минулому тижні ми зустрілися з дівчатами, Міла принесла ось цей флакон, і я попросила, кажу: Міла, можна я попшикаюся повністю? Ну так, щоб не семпла, а повністю вже як прочувствувати, відчути цей аромат. І я перед тим, як іти додому, напшикалася на одяг так добре, по-моєму, 3 пшики зробила і поїхала додому. Я їхала в трамваї, від мене був такий ніжний, класний шлейф, такий фруктовий, соковитий. І я прийшла додому і зрозуміла, що мені цей аромат потрібен. Я хотіла купити тридцяточку, але тридцятка щось задорого виходить, а 50 мл вийшла щось на 200 гривень дорожче, ніж тридцятка. Я подумала, краще я візьму більший обсяг, воно буде якось вигідніше. Це для мене аромат соковитого, грайливого яблучного лимонаду, який перетворюється в свіжість прального порошку, і чимось він ще може нагадувати аромати дитячої шампуньки. Ну, дуже милий такий позитивний, соковитий літній аромат. Мені здається, він в мене дуже гарно піде на літо. Я вже ним почала користуватися, мені дуже подобається. І до нього я вирішила взяти пару. І взяла ось цього рожевого ведмедика. Чесно скажу, я його купляла на осліп. Я багато про цей аромат чула, багато моїх друзів розповідали. Але мені не подобався флакон, тому я не знайомилася із ароматом. А тут я думаю, якщо я беру один, то треба до нього і пара. І взяла ось цей флакон.
І коли він до мене тільки приїхав, я понюхала, він мені одразу не сподобався. Аромат мені взагалі здався якимось скучним, якимось хімозним. А потім він постояв в мене пару днів, я вирішила до нього повернутися, напшикала на себе, і тут диво, я почула дійсно жвачку. Спочатку, коли він до мене приїхав, жвачка там була буквально одну хвилину, і вона одразу перетворялася в таку масну троянду, негарну якусь хімозну. А тут на мені жвачка почала виявлятися, і вона довго так сиділа на моїй шкірі, десь півгодини точно я відчуваю жвачку, ну, гумку жувальну, саме bubblegum, такий рожевий, нем'ятний. І потім ця гумка перетворюється на троянду, але троянда дуже приємна, така свіжа, ніжна, з якоюсь такою молекулярністю. Тут є амброксан в піраміді, я думаю, це він такий дає відчуття такої легкості. Дуже приємний аромат, я думаю, я ним також влітку буду гарно користуватися. Але, ну, звичайно, флакончики, <laughs> я думаю, я їх швидко, ну, постараюся швидко використати, щоб ці флакони мені не псували вигляд полички. Далі в мене є Project Pan. Я хочу за це літо використати три флакони. Зараз покажу, які. Ними я буду користуватися найчастіше. Перший аромат в мене йде в Project Pan, це Erba Fresca від Aqua Allegoria Guerlain. Чому я його хочу добити? Тому що в мене почав підтікати пульверизатор, і я боюся, щоб він не зіпсувався. Він дуже сильно тече, він став плюватися, не пшикає, а якось плюється і протікає, воно якось витікає в мене не з дірочки цієї, а якось отак з-під низу. Я його відкривала, дивилася, ну не знаю, що там може заважати, але мені здається, що треба його якось добивати, щоб він не зіпсувся. Тому буду користуватися ним якомога більше. Далі хочу добити цього літа Kurkdjian Aqua Celestia Forte. В мене тут, ну, дуже мало отак от залишилося. Я думаю, щоб не стояв флакон, не займав місце, щоб на його місце можна було поставити щось інше, я буду також налягати на цей аромат. А, до речі, Aqua Allegoria Herba Fresca пахне м'ятою, чаєм, лимонами, мохіто. Такий мохітовий аромат, дуже освіжаючий, зелений, м'ятний і цитрусовий. А Aqua Celestia Cologne Forte, він також освіжаючий, холодний, він запах чистоти, дуже такий лимонний, тут такі лимони прям кисло-колючі. І відчувається аромат мімози, і ось ця мімоза, вона дуже-дуже легка, вона не медова, вона не квіткова якась, а вона прям дуже така ніжна пудрова якась мімоза, яка дає пудринку цьому аромату. Він акватично-лимонний для мене, з пудриночкою. Дуже гарний такий, теж дуже свіжий, холодний аромат. І також хочу добити рожеву молекулу Zarkoperfume Pink Molecule 0, 09009. Це для мене аромат екзотичних фруктів з фраголіно. Я тут відчуваю маракую, пітахаю, щось таке солоденьке, приємне, екзотичне, але також він мені пахне трошки бузиною квітучою і шампанським, таким приємним, солодким, з фруктами. Дуже приємна молекула, в мене також тут залишилося ось його. Хочу його вже закінчити, і я думаю, буду цей флакон точно повторювати, тому що мені аромат дуже подобається. Так, ще я хочу цим літом користуватися ароматом від Sentire, який називається Green в кубі. Це зелений аромат, про зелений чай, про бамбук соковитий, про м'яту, про зелене листя. Він просто для мене кубка така зелена, тут і чай мате є. Ну, дуже гарний, просто освіжаючий, зелений такий бодрячок. Мені дуже він подобається, пахне дуже нішево. Думаю, цим літом буду до нього часто звертатися. Також я цим літом хочу носити ось цю красу. Я його чогось минулого літа мало поносила і думаю, цього літа треба його якось більше використовувати. Це Curacao Bay від Jacques Fath. Дивіться, яка рідина гарна. Така блакитно-голуба, а якщо на рожевій кофтинці, то воно виглядає фіолетово. <laughs> Дуже прикольно. Це для мене аромат моря, аромат екзотичних напоїв, якихось коктейлів, кокоси, ананаси. Тут відчувається солена морська хвиля, і це все дуже сонячно, дуже тепло. І також в цьому ароматі я чомусь відчуваю запах дощу на морському пляжі. І пісочок такий намокший. Ну, дуже гарний аромат. Обожнюю цей парфум. Я просто перебирала свої флакони недавно, знімала відео, думаю, боже, така краса стоїть, я його понюхала. Думаю, чого я його не ношу, чому не користуюся. І я його нанесла на себе і пішла на вулицю, якраз було дуже спекотно, і ми з Антоном гуляли, з моїм котом, і дув вітер, і воно так гарно, такий шлейф був, і я немов на пляжі знаходилася. Я думаю, ну все, це просто кохання, мені треба ним користуватися. Ну, якщо я отримую таке задоволення від аромату, чого він тоді стоїть? Ось. І ще один аромат, яким я планую користуватися, це Profumi del Forte Tirrenico. Це просто дуже холодний аромат, я його ніколи не ношу в прохолодну погоду, тому що від нього дійсно можна змерзнути.
Він дуже льодяний, такий не прохолодний, а він холодний, він льодяний. Він пахне фенхелем, соллю, він пахне морем, він також акватичний такий, але він пряний, з зеленню. І тут відчувається якась кавунова нотка, але тут не сам кавун, а така скоринка тонка кавуняча, зелена, дуже свіжа, така волога. І такі ніжні тендітні білі квіточки десь там, які цвітуть, і дує вітер, і ось цей аромат квітучих квіточок на вас долітає з вітром. Дуже гарний аромат, мені він дуже подобається. Він, до речі, дуже-дуже шлейфовий. Від нього шлейф просто кілометровий. Але він тонкий і прозорий, і дуже ніжний. Коротше, дуже гарний аромат, солена така акватика з фенхелем, з зеленню, з квітами і з фруктами. Обожнюю я цей аромат також, дуже люблю і буду ним користуватися. Ось такі в мене плани на це літо. Це, звичайно, не все. Я планую ще й іншими ароматами користуватися, але ось цим ароматом надам перевагу і хочу хоча б ті три свої надпиті флакончики закінчити. Хотіла вам подякувати за підтримку, за ваші вподобайки, навіть за дизлайки, якщо ви їх ставите. Дякую вам за те, що мене дивитеся. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Якщо ви до сих пір не підписані на мій канал, то підписуйтеся. Буде ще багато цікавого. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Слава Україні! До побачення!